Найрозумніший учень України у галузі географії з Івано-Франківська. Вихованець 25-ї школи Роман Букатюк став призером міжнародної олімпіади у Бразилії. Там він виборов бронзову медаль. Загалом на змаганнях були представлені понад два десятки країн світу. Роман зізнається, ця перемога для нього дуже важлива. Не підвів людей, які йому допомагали і які в нього вірили. А ще змагався у своїх найулюбленіших предметах.
Найбільше емоцій це від того, що я зустрів дітей з дуже великої кількості країн світу. Вони всі такі <laughs> цікаві, такі прикольні, класні. Ця медаль для мене дуже важлива. Я казав, що це друга мрія в моєму житті. Перша мрія – це закінчення війни на Сході, а це вже, власне, друга.
Мати призера розповідає, пристрасть до знань в її сина була ще змалку. Її завдання було лише підштовхнути Романа у правильному керунку.
Він дуже багато енциклопедіями цікавився, купляли йому багато книг. Він міг одну книгу буквально прочитати за пару годин.
Викладати предмет з любов'ю – основна запорука того, що дитина буде його розуміти та хотіти вивчати. Так вважає вчителька Романа Святослава Бойчук. Жінка зізнається, емоції від перемоги її учня просто переповнюють.
Я горда за учня, я горда за наше місто, бо цього року він один з міста. Я горда за нашу область, тому що цього року так само з усіх предметів це учень один, який вже на міжнародному рівні представив нашу область.
У майбутньому Роман Букатюк мріє стати сейсмологом. Зізнається, ця професія не надто популярна в Україні, тому сподівається, що саме він підштовхне цю науку до справжнього розвитку в нашій державі. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.